Усім добрий день. День у нас сьогодні гарний. Щось зранку взагалі було сонечко, а це вже щось трішки похмуро. Йдемо наводити, дівчата, красоту. Брови робити. Так вдома було добре. Я вже сьогодні встигла і на роботу зранку сходити, і мамі помогла кабачки перекрутити. Вона хоче за моїм рецептом собі закрити таку ікру. То я ходила до неї, допомогла їй перекрутити, почистити, отаке. Вона вже сталася вдома варить, а я вже спішу. Зараз на маршрутку. Дощ почався, я зонтика несу. Але якщо я взяла зонтика, значить доща точно не буде. Не знаю. Це в мене така прикмета. А якщо б я не взяла зонтика, то було б злива. Це я теж знаю. Отак. Ой, ну добренько. Буду тоді в Іри на бровах, тоді вже включуся, покажуся, як в неї там гарно. Все, дівчатка, я вже гарно йду від Іри, і в нас почалася повітряна тривога. Ой, настроєння було гарне до цього. А зараз добре, що Іра встигла мені все зробити бігом. Бровки гарні. Отак, я вже в Іри не знімала, бо почалася ця тривога. Бігом, бігом, та й біжу додому. Ось його. В Іри дуже хорошо. В неї мені чим подобається до неї ходити. В неї свій типу кабінет, салон. Вона там сама працює, нікого більш нема. Можна й поговорити з нею. І ніхто не кричить, не жужить десь рядом. Ну, мені подобаються тихі, тихі місця. Може, на наступний раз, як буду, то вам вже зніму, покажу. О. Та я ж кажу, ще хотіла з нею постояти, поговорити, та й ця тривога. Ну, це якийсь капець. Ой, так хочеться спокою, миру, посміхатися, сонечка і всього тільки хорошого. Але деяких людей, видно, від того, що нам добре, кошмарить. І вони починають кошмарити нас. Ой, так, ну добре, зараз йду до Наді в чайну країну. Якщо тривога перестане, то в Наді вже посижу там. Добре тоді. Я вже прийшла до Наді в чайну країну, а в нас ще тривога на дворі.
В підвал не піду. В укриття також не піду. Ой, та й таке. Зараз покажу, як Надя. Думала замовити в неї чай, каву, щось таке, а потім вспомнила, що в мене щось давлення сьогодні, кава відпадає. Чай щось не хочу, заказала молочний коктейль. Зараз візьму коктейля. Бровки мені подобається, як зробила Іра. Я покажу, що Надя робить. Дівчатки, що у вас є вкусненьке? Все? А що це все?
Це у нас є меню.
Все меню? Так називається.
Те, що в нас є в меню, це дуже смачне.
Смачне. І даже вода? Алло, і даже вода? А у вас водичка з крана? Чи з скважини?
У нас вода з криниці.
З криниці. А хто ходить до криниці? По черзі? Молодці.
По очереді ходимо до криниці.
Поки я там ходила в АТБ за журналом, Надя вже мені зробила коктейля. Дякую. Що в неї ще є нове? Нічого нема. Дівчатка, взяла в АТБ на касі журнала. Подивимося, що там будуть за акції з 12 по 18. Це завтрашнього дня. Їхні пельмені, он. Морозиво, до речі, це морозиво вкусне. Мені воно подобається. Щось камера погано фокусує. Так. Соєвий соус. Майонези будуть по акції. Да. Ковбаси. Масло. Так. Дивимося друга сторінка, що? Кава. Йогурти. Ну, йогурти ж, по-моєму, так і стояли. А, ні, оце йогурт, це ж велика така бутилка. Там 520 грам, пів літра йде. Угу. Якісь млинці. О, кальмари. Рибки.
Консерви. До речі, брала цей чай непоганий. Я вам скажу, такого і нічого немає. О, сок яблучний 24 гривні буде. 1 літр. Сандора. Хто любить яблучко. Тут дитячі іграшки. Міні-кондиціонер, зволожувач, переносний блок. Викрутки, рушники, подушки, сушарка, колись дуже її хотіла. Вафельниця. Ємкості, посудина різна. Нічого і нема по тих акціях в тому АТБ. Здається, акції, підеш, гроші потратив, нічого не купив і на тобі акції. Це називається маркетинговий хід. Зробили нам гарні брошурки, типу з акціями. Ой, ладно. Добре, дівчатка, тоді. Я сьогодні, до речі, йшла через базар, купила сир. Або сьогодні з вами, або завтра буду готувати смачненький плавлений сир. Сама роблю, покажу як. Отак.